Дисципліна медіакритика освітнього рівня першого бакалаврського вищої освіти, форма підсумкового контролю, залік. Я Лоза Галина Іванівна, доцент, кандидат наук соціальних комунікацій. Спеціальність журналістика, кваліфікація журналіст, редактор мультимедійних видань, рік підготовки другий. Лекції 14 годин, лабораторні самостійних, практичні роботи 16 годин. Так, зараз. Вивченню дисципліни передує якісне засвоєння знань з курсів мультимедійні засоби створення та верифікації контенту, кросмедійна публікація, кросмедійне виробництво ЗМІ, професійні стандарти редакторської майстерності, практична стилістика. Дисципліна медіакритика вивчає сучасну медійну журналістику, медійний контент засобів масової інформації, розуміння видів контенту, його доречності та опублікування у медіа. Мета дисципліни – забезпечити теоретичну і практичну підготовку фахівців у галузі журналістики, надати студентам навички формування критичного аналізу мультимедійного контенту, розглянути основні форми медійної діяльності, медійні стратегії, трансформації діяльності журналіста за умов медіа. Студенти повинні знати основи медійної концептуальності, цільову аудиторію, групи, принципи організаційної роботи медійної публікації, теорію створення різних форм, платформ для медійної історії, принципи інтерфейсу та різних комп'ютерних програм, цифровий вплив на візуальний формат інформаційного продукту. Завдання дисципліни – дати студентам розуміння поняття медіаконтенту, навчити відрізняти види журналістських повідомлень, аналізувати контент, формувати контент для різних медіа з урахуванням їхніх особливостей, навички письмової та усної професійної комунікації державною та іноземною мовою, оцінювати журналістський матеріал щодо запитів читацької аудиторії, орієнтуватися у світовій журналістській інформації, розуміти специфіку адаптації контенту до різних платформ, мати навички критично аналізувати цифрові носії одночасно з різними ЗМІ, тобто інформагенціями, редакціями, газетами, телеканалами та інше. Набути здатність вивчати і виконувати професійні завдання з організації медійної роботи, користуватися цифровими носіями, тобто фотографічними і телевізійними обладнаннями, комп'ютерними обробленнями, демонструвати підприємливість в різних напрямах професійної діяльності та брати відповідальність за результати.
Медіакритика, тобто медійна критика, критика засобів масової комунікації – це сегмент журналістики, що аналізує та оцінює медійний продукт. Її предметом може бути форма, зміст медійного продукту, тенденції та обставини його виробництва, їхнє значення, вплив на суспільство, взаємодія з ним та інше. Жанрові й тематичні межі медіакритики розмиті. Вона межує з критикою різного мистецтва, політичною та соціальною публіцистикою, художньою літературою. Ми з вами будемо вивчати законодавчі та нормативно-стильові форми професійного спілкування, до яких входить у нас вступ до дисципліни, тобто виникнення медійного контенту у сучасній журналістиці. Ми повинні знати медіакритику як предмет у системі журналістської освіти, вміти ефективно застосовувати вимоги на практиці, тобто в редакціях, у журналах. Інтернет-журналістика та її призначення – це у нас буде тема номер 2. Ми вивчимо з вами виникнення медійної критики у сучасній журналістиці. Будемо знати теоретичний матеріал з теми, розуміти цільову аудиторію, подання контенту, його ефективність, доречність, форму, стиль, структуру, зміст, модель та тактику спілкування. Умітимемо аналізувати мультимедійні повідомлення, значущість кожного складника, спосіб отримання ефекту, лаконічність, актуальність, достовірність, тему, запити, простий і всеохоплюючий ступінь розкриття теми, зіставленість. У темі номер 3 ми розглянемо комунікаційні аспекти сучасних ЗМІ, тобто українську практику журналістики та редагування, новітні медіа в умовах мультимедіазації, роль журналіста і редактора в редакції. Розглянемо кросмедійні платформи Telegram, Instagram та інші. Основні характеристики кросмедійної платформи ми з вами вивчимо і розглянемо в темі номер 5. В темі номер 6 будемо редагувати користувацький контент в інтернет-медіа, функції блогів на сайтах українських інтернет-ЗМІ розглянемо в темі номер 7, в темі номер 8 розглянемо і вивчимо вимоги до мультимедійного повідомлення, зміст його і структуру. Будемо вміти створювати контент, презентації, виставки, творчо застосовувати анімовані 3D, аудіо, відео, відеоконтент у мультимедійному проєкті. Знатимемо контент електронних медіа, новини, коментарі, думки, тематичні статті, спеціальні репортажі, рецензії, рекламні статті, зміст і структуру медійного контенту. Навчимося оптимізовувати інтернет-текст під пошукові системи за допомогою ключових слів, урізноманітнювати доступність та актуальність, значущість, достовірність даних, відповідність контенту поставленій меті. Форми і методи навчання ми проведемо у формі лекційних занять, презентацій, відеолекцій. Також у нас з вами будуть практичні заняття, практичні роботи, презентації, обговорення, рольові ігри. Я надаю список рекомендованої літератури, основної, допоміжної, нормативної. Також контроль і оцінка якості навчання, результати навчальної дисципліни студентів ми будемо оцінювати за 100-бальною шкалою в кожному семестрі окремо. За результатами поточного модульного та семестрового контролю виставлятиметься підсумкова оцінка за національною шкалою.